Математика, урок 8, частина 8. Тема «Звичайний дріб». Знаходження частини від числа, місткість, одиниця вимірювання місткості – літр, прямокутний паралелепіпед. Відкрийте 38 сторінку у підручнику. Пригадайте, що потрібно зробити, щоб знайти частину від числа. Прочитайте навчальну одиницю. Щоб знайти частину від числа, потрібно поділити це число на знаменник і помножити на чисельник. Наприклад, знайти 4 п'ятих від 20. Розв'язання 20 поділити на 5 помножити на 4 дорівнює 16. Спробуйте самостійно знайти частину від числа. 1 друга від 10. Молодці, ми 10 поділимо на 2 і помножимо на 1. Так і отримаємо число 5. А тепер поставте відео на паузу та знайдіть частину від числа самостійно. Перевірте. 3 п'ятих від 30. 30 поділити на 5 помножити на 3 – це буде 18. Адже 30 поділити на 5 – це буде 6, а 6 помножити на 3 – це буде 18. В. 7 дев'ятих від 63. 63 поділити на 9 помножити на 7. 63 поділити на 9 – це буде 7, а 7 помножити на 7 – це буде 49. І Г. 4 десятих від 80. Отже, 80 поділити на 10 і помножити на 4. 80 поділити на 10 – це буде 8, а 8 помножити на 4 – так, це буде 32. Дуже добре. Виконайте наступне завдання. Запишіть число, яке утвориться, якщо число 10 записати тричі поспіль. Так, утвориться число 101 010. Запишіть сусідів цього числа. Так, сусіди цього числа 101 009 і 101 011. Допоможіть знайку виконати множення складеного іменованого числа на натуральне. Отже, 1 см 7 мм помножити на 12. Пригадайте, для того, щоб помножити складене іменоване число на натуральне, потрібно перетворити складене іменоване число у просте. Отже, 1 см 7 мм Так, це буде 17 мм. Запишіть. І тепер виконуємо множення двоцифрових чисел 17 мм помножити на 12. У стовпчик 12 помножити на 17. Отже, поставте відео на паузу та знайдіть результат. Перевірте. Перший неповний добуток 34, другий неповний добуток 17, остаточний результат 204 мм. Або це дорівнює? Так, 20 см 4 мм. Б. 2 см 6 мм помножити на 14. Так, ми 2 см 6 мм перетворюємо у просте іменоване число. Так, це буде 26 мм. Запишіть. 2 см 6 мм дорівнює 26 мм. І тепер 26 мм потрібно помножити на 14. Так. Поставте відео на паузу та знайдіть результат. Перевірте. Перший неповний добуток 104, другий неповний добуток 26, остаточний результат 364 мм. Або це дорівнює? Так, 36 см 4 мм. Чудово! Сторіночка 39. Виконайте дії усно та запишіть лише відповіді у порожні клітинки ланцюжка. 10 помножити на 100. Так, 1000 поділити на 2. Молодці, це 500, а 500 додати 100. Так, це 600. 600 поділити на 3. Молодці, це 200, а 200 відняти 100? Так, це буде 100. Чудово! Пригадайте алгоритм письмового множення двоцифрових чисел. Можна відкрити сторінку 28 та прочитати. Спробуйте самостійно обчислити. Поставте відео на паузу та виконайте п'яте завдання.
Отже, перевіряємо. 18 помножити на 34. Спочатку ми перший множник множимо на одиниці другого множника. І в нас виходить перший неповний добуток 72. Знаходимо другий неповний добуток. Ми множимо перший множник на десятки другого множника, тобто вже на 3. 18 помножити на 3. Так, це буде 54. Отже, другий неповний добуток – це 54. І остаточний результат 612. Перевіряємо наступний приклад. 27 помножити на 16. Отже, спочатку перший множник множимо на одиниці другого множника, тобто 27 множимо на 6. Перевіряємо. Перший неповний добуток 162. Щоб отримати другий неповний добуток, потрібно перший множник помножити на десятки другого множника, тобто 27 ми множимо на 1. Другий неповний добуток 27. І остаточний результат 432. Перевіряємо третій приклад. 54 помножити на 11. Перший множник ми множимо на одиниці другого множника. 54 помножити на 1 – це буде 54. Отже, перший неповний добуток – число 54. Знаходимо другий неповний добуток. Ми перший множник множимо на десятки другого множника, тобто знову ж таки 54 ми множимо на 1. І другий неповний добуток 54. Виконуємо додавання і отримуємо остаточний результат 594. Наступний приклад. 38 помножити на 24. Отже, 38 ми множимо на одиниці другого множника. Перший неповний добуток 152. Перевіряємо другий неповний добуток. Перший множник – це 38, множимо на десятки другого множника, на 2. Буде 76. Порозрядно додаємо і отримаємо результат 912. І останній приклад 36 помножити на 26. Отже, перевіряємо. Перший множник ми множимо на одиниці другого множника. Отримуємо перший неповний добуток 216. Щоб отримати другий неповний добуток, нам потрібно перший множник помножити на десятки другого множника. 36 помножити на 2. Отримаємо 72. Додаємо порозрядно і отримаємо результат 936. Чи такі у вас вийшли відповіді?
Дуже добре. У завданні 6 розв'яжіть рівняння та зробіть перевірку. Перше рівняння пригадуєте і розв'язуєте разом зі мною, друге рівняння розв'язуєте самостійно. Отже, для того, щоб розв'язати ось таке рівняння, де у нас дві арифметичні дії, ми те, що в дужках записано, залишаємо без змін, тобто залишаємо у лівій стороні. Отже, х відняти 40 ми залишаємо у лівій стороні. А тепер х відняти 40 – це в нас перший множник, другий множник 2 і добуток 60. Що потрібно зробити, щоб знайти невідомий множник? Правильно, потрібно добуток поділити на відомий множник. Отже, у лівій стороні в нас залишається х відняти 40, а у правій стороні так, 60 поділити на 2. Знаходимо результат 60 поділити на 2. Так, це буде 30. Отже, х відняти 40 дорівнює 30. Тепер дивимося, що в нас невідоме зменшуване. А що потрібно зробити, щоб знайти невідоме зменшуване? Так, потрібно до різниці додати від'ємник. Отже, х дорівнює 30 додати 40 і х дорівнює 70. Зробимо перевірку. Переписуємо рівняння без зміни, але вже замість х саме пишемо отриманий результат, тобто число 70. 70 відняти 40. Так, це буде 30, а 30 помножити на 2? Так, це буде 60. Отже, робимо висновок, що 60 дорівнює 60, і рівняння розв'язали правильно. Тому корінь рівняння – це число 70. А тепер поставте відео на паузу та зробіть наступне рівняння самостійно. Перевірте. Х додати 15 дорівнює 60 поділити на 3. Х додати 15 дорівнює 20. Для того, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Отже, х дорівнює від 20 відняти 15 і х дорівнює 5. Перевірка. 5 додати 15 – це буде 20, а 20 помножити на 3? Так, це буде 60. Отже, робимо висновок, що рівняння розв'язали правильно. І корінь рівняння – це число 5.
На сьогоднішньому уроці ви дізнаєтеся більше про одиницю вимірювання місткості – літр. На 39-й сторінці прочитайте навчальну одиницю. Щоб виміряти місткість посудини, потрібно вибрати мірку й дізнатися, скільки таких мірок уміщується в цій посудині. 1 літр – одиниця вимірювання місткості. Поставте відео на паузу, прочитайте навчальну одиницю два рази і на третій раз відтворіть із пам'яті. Чудово! Виконайте наступні завдання. Поміркуйте, як виміряти місткість скляної банки. Запропонуйте різні способи та оберіть найточніший. Так як можна виміряти місткість скляної банки? Так, місткість скляної банки можна виміряти за допомогою мірного посуду. Запишіть відповідь. В одному відрі 5 літрів води, а в іншому 3 літри. Як зробити, щоб в обох відрах води було порівну? Так, можна взяти мірний посуд і з одного відра, де в нас 5 літрів води, забрати 2 літри води і вийде порівну. Але ще можна і іншим способом. Наприклад, знову ж таки, за допомогою мірного посуду із відра, де знаходиться 5 літрів води, забрати 1 літр води і перелити у відро, де знаходиться 3 літри води. І в одному випадку, і в другому випадку буде води порівну в обох відрах. Запишіть відповідь. Чудово! Перегорніть сторіночку, сторіночка 40. Розв'яжіть задачу на кратне порівняння двох добутків виразом. Спочатку прослухайте текст задачі. За день дві вантажівки привезли по 6 тонн піску кожна, а три вантажівки по 2 тонни глини кожна. У скільки разів більше привезли піску, ніж глини? Для того, щоб розв'язати цю задачу виразом, потрібно записати умову до задачі. Отже, який матеріал привозили вантажівки? Так, вони привозили пісок і глину. Що відомо про пісок?
Так, що привезли дві вантажівки по 6 тонн піску кожна. Запишіть. Піску дві вантажівки по 6 тонн. Що відомо про глину? Так, що привезли три вантажівки по 2 тони кожна. Тому так і запишіть. Глини три вантажівки по 2 тони. Оскільки це задача на кратне порівняння двох добутків, то і питання в нас стоїть, у скільки разів більше привезли піску, ніж глини. Тоді в умові буде так, подвійна стрілочка у знак питання разів більше. Пригадайте, коли розв'язували цю задачу по діях, ви складали і вираз до задачі. Було три дії, і, відповідно, далі ви складали по діях вираз. Тепер потрібно задачу розв'язати і записати її розв'язання виразом. Отже, яка буде перша дія? Так, спочатку потрібно дізнатися загальну масу піску, тобто 6 помножити на 2. Отримаємо, так, 12 тонн. Далі ми можемо дізнатися, яку загальну масу глини завезли. Правильно, 2 помножити на 3 – це буде 6 тонн. І у скільки разів більше привезли піску, ніж глини, потрібно отримані результати поділити. Запишіть розв'язання. І тепер пригадайте, нам потрібно поділити два результати, тобто більший результат поділити на менший результат. Як отримаємо більший результат? Так, нам потрібно 6 помножити на 2. Отже, спочатку запишіть у дужках 6 помножити на 2, адже це в нас перша дія. Яка буде друга дія виконуватися? Так, 2 помножити на 3 – це буде друга дія, тобто вже ми запишемо в других дужках, а між ними знак ділення. Отже, 12 поділити на 6 – це буде 2 рази. Так, у скільки разів більше привезли піску, ніж глини? Правильно, у 2 рази більше привезли піску, ніж глини.
Дуже добре. Сьогодні ви дізнаєтеся, що прямокутний паралелепіпед має 6 граней, 8 вершин і 12 ребер. На сторінці 40 подивіться на малюнок. Вершини – це в нас точки, де сходяться і ширина, і довжина, і висота. Тобто три виміри фігури. Ребра – це ми можемо сказати у нас ніби як відрізочки, які сполучають грані. А грань – це, можна сказати, плоска фігура, з якої складається об'ємна фігура, тобто прямокутний паралелепіпед. Отже, порахуйте, скільки вершин. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 вершин. Отже, прямокутного паралелепіпеда 8 вершин. Далі дивимося грані. Грані – це в нас плоскі фігури. З кількома плоскими фігурами обмежений прямокутний паралелепіпед. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отже, прямокутний паралелепіпед має 6 граней. І ребра порахуємо. 1, 2, 3, 4 і тепер по боках рахуємо. 5, 6, 7, 8 і з іншої сторони 9, 10, 11 і 12. Тобто прямокутний паралелепіпед має 12 ребер. А тепер попрацюйте із прямокутним паралелепіпедом та запишіть вершини, ребра і грані. Отже, вершини дивимось. Так, вершина А, вершина Б, вершина Л, вершина К, вершина Р, Т, Д, С. 8 вершин. Запишіть. Пригадайте, назви вершин ми пишемо з великої літери і пишемо перелічення через кому. Тепер потрібно вам записати ребра прямокутного паралелепіпеда. Отже, як просто і не заплутатися в тому, які ребра ви вже записали, які ні. Беремо, наприклад, спочатку бічні грані. Отже, беремо ребро АБ, БЛ, ЛК, КА. Уже 4 ребра. З іншої бічної сторони СР, РТ, ТД, ДЦ. Це також 4 ребра, уже 8 ребер.
І тепер беремо ті, що попереду і позаду. А, Д, йдемо вгору, Б, С, Л, Р, К, Т. Тому що С, Д, А, Б ми вже ці ребра порахували і вже записали. Отже, всього 12 ребер. Запишіть. А тепер запишіть грані прямокутного паралелепіпеда. Пригадайте їх 6. Беремо також спочатку бічні. Отже, АК, ЛБ. Чотирикутник перший. Далі другий чотирикутник. С, Р, Т, Д. Це два бічних. Тепер пригадуйте, під низом у нас буде А, К, Т, Д. Потім той прямокутник, що у нас ззаді буде К, Л, Р, Т. Далі чотирикутник, який зверху Б, Л, Р, С. І той, що попереду А, Б, С, Д. Запишіть. Ви знаходитеся на сторінці чемпіонів. Поставте відео на паузу та виконайте розв'язання кожної задачі. А тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Молодці! Так тримати!